Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом смачного пирога. Пиріг готується дуже швидко, просто, а головне смачно. Це той варіант пирога, коли швидко потрібно щось спекти до чаю або коли на порозі гості. Нам знадобиться яйце три штуки і цукор двісті-триста грамів. Я беру менше цукру, хто як полюбляє. Коли хочете, щоб було більш солодше, то, звичайно, беріть більше цукру. Збиваємо все це. Додаю пакетик ванільного цукру. Далі кефір двісті мілілітрів і додаю сюди ж одну чайну ложку соди. У мене сьогодні кефір з кисломолочним сиром, десь сто п'ятдесят мілілітрів кефіру і п'ятдесят грамів сиру. Щоб добро не пропадало, то сир сьогодні я додала сюди до пирога. Кефір з содою подружився і все це додаємо до збитих яєць з цукром. Замість кефіру можна використовувати ряжанку або ж йогурт. Цей пиріг за рецептом йде з ягодами, але сьогодні в мене буде яблуко і родзинки. Дуже люблю готувати цей пиріг в сезон, коли є вишні. Далі йде сто п'ятдесят мілілітрів масла або ж можна взяти олію без запаху. І додаю борошно. Борошно десь триста-чотириста грамів. Дивитесь, щоб воно не було рідке або ж густе. Я вже додала родзинки, а яблука буду додавати тоді, коли буду заливати це все в форму. В духовці воно повинно постояти двадцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Дивитесь по своїй духовці. Так, ось я розрізала. І ось такий в розрізі пиріг виходить. Яблучко всередині. Просто, швидко і смачно. До чаю саме те.